Це «Що трапилось?» Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і ми з вами чи не щодня слухаємо від нашої влади міської про те, як ми за інклюзію, про те, як ми хочемо облаштовувати пляжі, про те, як ми за це все. А прийшли ми на біржову, а пандусів нема. От і все, що вам треба знати про нашу міську владу. Реально, коли хтось з ветеранів з якихось причин запрошений до нашого сіті-холу, я розумію, що тут тільки раз, дві, три, чотири, п'ять сходинок, але все одно ветеранів, наприклад, доводиться на руках заносити. Я розумію, що це доцільно і круто, але насправді давайте, щоб діла зі словами в нас якось не розходились, дорога біржева. А то якось невдобно виходить, ви нам розказуєте про те, як все в нас в місті класно і як ви от ратієте за це, це все. <laughs> А ось доказ того, що не все так гарно, як говориться нам по телевізору. А ви, дорогі одесити, гості міста, будь ласка, тримайте руку на пульсі. Якщо ви щось таке бачите по місту, що вас не влаштовує, добивайтесь, по-перше, того, щоб це мінялося, не бійтеся і пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Тримаємося. Пане мер, поставте пандуси. Ми за інклюзію все-таки. Давайте ми будемо прогресивним і класним інклюзивним містом.